Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні буде невеличке відео, так званий лайфхак. Як довантажити поплавець для нічної риболовлі, не фіксуючи дробини на волосінні. З вас підписка на канал, вподобайка і коментар. І так, друзі, рибалили ми вдень, настав вечір, ми змінюємо поплавець денної риболовлі на поплавець нічної риболовлі. Змінили ми наш поплавець, відвантажування не змінилось. Як бачимо, наш поплавець для нічної ловлі не довантажений. Як вирішити цю проблему, не фіксуючи дробини на ліску? Нам для цього треба просто взяти наш поплавець, виматуємо оснастку, беремо наш поплавець, відкручуємо антенку. Викрутили ми, друзі, антенну. І просто-напросто всередину нашого поплавця, ось сюди, ми кидаємо дробинку. Саму звичайну дробинку, яку вішаємо на волосінь, на ліску нашу. Да? Я вже знаю, яка дробина мені потрібна. Просто беру цю дробинку і кидаю в тіло поплавця. І так, друзі, дивіться, я підібрав дробинку, я знаю, що мені потрібна дробинка нуль цілих тридцять вісім грама. Кидаю просто всередину. Ваша дробинка, яку ви кидаєте, вона повинна вільно туди падати, не стопориться нічого. І бажано, коли ви вибираєте дробинку, дивіться, щоб вона була рівномірно кругла, тому що є там сплющені, якісь криві, особливо це якщо дробинки дешевого типу, то вони там взагалі майже не круглої форми. Це перший нюанс. І, друзі, другий нюанс, коли ви будете вкручувати антенку вашу з батарейкою. Ви вже вставили батарейку, да, притисли, все, ото світиться в робочому положенні, скажімо так, да, антенка знаходиться. Коли вкручуєте її, дивіться, щоб антена вкручувалась вільно, щоб ваша батарейка не тиснула на дробину, тому що дробина втиснеться в тіло поплавця. От закручую і, друзі, все. Наш поплавець правильно довантажений.
Закидаємо ми. От в мене ось стільки води. Якраз добре відвантажений. На воді поплавець стане ще трішки нижче, якраз зануриться. З, з гачком, з наживкою він буде е, правильно відвантажений. Ось такий, друзі, невеличкий лайфхак для того, щоб не заморачуватися і вдень не знімати дробинки, а вночі не закусувати їх, не ставити назад на ліску. Цей варіант набагато швидший, зручніший. Після того, як я закінчую риболовлю, я просто викручую антенку і витягаю е, дробинку. От закінчив риболовлю, відкручую, получається, антенку і витягаю нашу дробинку. Все. Найголовніше, друзі, найголовніше це після риболовлі цю дробинку все ж таки витягнути. Чому? Тому що е, якщо у вас у поплавцю е, попередньо розраховано, наприклад, отак зберігати, да, антенку, коли ви будете закручувати, то ви, виходить, втиснете, е, ви втиснете вашу дробинку в тіло поплавця. Інколи зберігають ось таким чином. В цьому конкретному випадку, в цьому поплавку, зберігається антенка отак. В транспортуванні, ось так вона зберігається. Все, якщо, е, якщо там залишиться дробинка, то ця дробинка втиснеться в тіло вашого поплавця. Оцей нюанс важливо пам'ятати. Ось такий, друзі, невеличкий лайфхак. Дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. До зустрічі!